Всім привіт, ось, о, дивіться, комбайн обдерли оце, оцю етикетку, тому що модернізації скільки зробили по цьому комбайну, воно цього грошей, тих грошей не ставить, не стоїть, що ми їх заплатили. Рама, зразу кажу, фуфло. Колеса повсилювали, вони порозлазились, як нам привезли. Колесо переробили повністю все, тому що отой непотріб, що ось воно стоїть. Я розказую так, як є, вещи називаю своїми іменами. Він братиме, я не знаю, який тільки гарбуз. Ребята, робіть комбайни, робіть на совість. Ви за щось бабки берете. Не оцю жесть, що ви поставили сюди. Все попереробляли. Тобто до чого я веду? Перш ніж брати комбайн, ви обдивіться, почитайте обз- отзиви. Тут теж переробили, тому що весь гарбуз він тут застрявав. Коротше, таке воно робилося, що це просто капець. Зараз ось готовимо на покраску його. Валило там, викидало, вигортало воно через е, деку, насіння викидало, страх один. Ми дзвонили, а нам доказують вони, що хлопці, гарбуз не достигший. Ми поставили два комбайна один коло одного. І щоб для, для сравнення, то нам так ніхто відповіда й не дав. Так що, якщо ви займаєтеся своїми комбайнами, то будьте добрі, роб- доводьте їх до ума. Оце такий маленький відосик. Ото такі діли. Все, всім удачі. Давайте, держіться.